Весь дружній колектив театру Магара шле вітання нашим захисникам.
Дорогі наші захисники,
Наші незламні герої.
Вітаю вас зі святом Збройних сил України.
Бажаю вам сил,
Тримаємось.
Чекаємо на вас.
Наша гордість і надія.
Ви наші герої. Низький уклін вам за вашу відвагу.
Перемоги усім нам!
Ще попрацюємо на одній сцені.
Ви мужні та незламні.
Надійних побратимів поруч і міцного тилу вдома.
Дякую вам за все те, що ви робите.
Чекаємо на вас вдома.